Усім привіт! Ви дивитесь десятий ювілейний випуск TechnoEpicNews. Вітаю вас, себе та нашу команду продакшену з цією подією. А прямо зараз ви дізнаєтесь, чому роботи-гуманоїди від Ілона Маска не можуть швидко бігати, коли відбувся випуск найпотужнішого повнофункціонального портативного ігрового комп'ютера у світі, і навіщо потрібні великі екрани, коли є розумні окуляри доповненої реальності. Американський бізнесмен та підприємець Ілон Маск анонсував своє е, наступне творіння дружніх роботів Тесла, які можуть виконувати небезпечні, одноманітні та нудні завдання. Їх можна буде використовувати не тільки на виробництвах, але й в побуті. У презентації Маск пояснив, що ці роботи є природною еволюцією для техніки Тесла, оскільки автомобілі бренду є напіврозумними роботами на колесах. Очікується, що прототип з'явиться вже наступного року. Передбачається, що робот матиме зріст сто сімдесят два сантиметри і важитиме близько шістдесяти кілограмів. Він зможе піднімати вантаж вагою до шістдесяти восьми кілограмів, а переносити на руках об'єкти вагою до двадцяти кілограмів. Швидкість пересування такого робота складатиме три кілометри на годину. Доволі скромні параметри закладені не просто так. Маск запевняє аудиторію, що це потрібно для того, щоб люди змогли втікти та здолати робота, якщо виникне така потреба. Маю зауважити, що задумка Ілона зовсім не нова. На сьогодні ціла гряда компаній займається розробкою власних гуманоїдних роботів і вже досягли в цьому напрямку певних успіхів. А отже, їх кіборги можуть з'явитися набагато раніше. Вихід Steam Deck, найпотужнішого повнофункціонального портативного ігрового комп'ютера у світі, відбувся майже рік тому. Увага української аудиторії обійшла цю новину стороною, бо в нас з вами були інші та набагато серйозніші турботи. У цьому випуску Techno News хочу наздолужити згаяне та розповісти вам, що ж то за штукенція та на що вона потрібна геймерам. Steam Deck – це портативний ігровий П К. Пристрій дуже схожий на Nintendo Switch, але потужніший, дорожчий і, звичайно, складніший. Це кишеньковий ігровий П К, зроблений на базі процесора ей ем ді. Його дисплей має діагональ всього лише сім дюймів, а роздільна здатність складає тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. В залежності від вартості вбудованої пам'яті може бути шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайтів.
На Steam Deck запускається будь-яка е, ігра, доступна в магазині Steam. Крім того, він також здатен запускати інші програми, які підтримуються на Linux. За минулий рік пристрій регулярно оновлювався, а його програмне забезпечення вдосконалювалося. Завдяки цьому на сьогодні цей П К має кращу загальну продуктивність, розумніші параметри охолодження та швидкості вентилятора, підвищену сумісність із величезною кількістю ігор Steam. Незмінними залишився час роботи. Ігра з інтенсивною графікою повністю розряджає батарею приблизно за дві години. Також низька роздільна здатність екрана змушує користувачів знижувати налаштування графіки або частоту кадрів у нових іграх, що не може не засмучувати геймерів. Незважаючи на ці недоліки, Steam Deck буде чудовим варіантом для гравців, які хочуть грати у свої улюблені ігри в будь-якому місці і в будь-який час без необхідності в стаціонарному П К або ігровій консолі. Для тих геймерів, що віддають перевагу більш потужній, проте не портативній техніці, буде цікаво дізнатися, що нові ві ар-гарнітури стають все більш досконалими. З їх допомогою можна отримати дійсно незабутні враження та набагато глибше зануритися у фантастичну атмосферу улюблених ігор. Наприклад, Sony P S V R два – це гарнітура а, до повної реальності, що значно перевищила свою а, попередницю майже а, в усіх відношеннях. Зникли блоки зовнішньої камери та процесора. Тепер ви можете просто підключити гарнітуру безпосередньо до передньої панелі пі ес п'ять. Старі контролери Move також були оновлені до більш надійних контролерів Sense. Лінзи всередині гарнітури можна регулювати за допомогою диска на зовнішній стороні, який наближає або розсуває їх. На додачу до цього є пара навушників, які підключаються до задньої частини гарнітури. Хоча з технічної точки зору ви можете використовувати будь-які дротові навушники, які забажаєте. Навушники з комплекту призначені для кріплення до гарнітури. Коли вони не використовуються, їх можна зручно розмістити в невеличких бічних пазах. До речі, по секрету розповім тільки вам, ну а ви вже всім знайомим, на цьому каналі незабаром вийде величезний відеоогляд про цю ігрову гарнітуру. Щоб не прогавити його, натисни на дзвіночок, а саме відео буде ось, ось тут. Тицій.
Ще одна цікава новинка – Wireless A R Glass Discovery Edition від Xiaomi. Компактна гарнітура працює під управлінням процесора Snapdragon X R два першого покоління. Компанія заявляє, що завдяки цим окулярам користувачі зможуть легко поєднати цифровий та реальний світ без фізичного підключення до смартфона. Гарнітура важить всього лише сто двадцять шість грам. Вона виготовлена з магнієво-титанового сплаву та деталей із вуглецевого волокна. Живлення відбувається за рахунок виготовленої на замовлення кремнієво-кисневої анодної батареї. Гарнітуру оснащено парою дисплеїв мікро о лед з високою щільністю пікселів. Підключення до двох призм, що скеровує світло. Компанія заявляє про зменшення витрат яскравості у порівнянні з іншими аналогами за піковою яскравістю тисяча двісті ніт. Для максимального ефекту повного занурення а, пристосовані передні лінзи. Вони електрохромні та автоматично затемнюються, коли потрібно сфокусуватися на віртуальному світі. Поліпшене відстеження рук забезпечує нову форму взаємодії користувача із віртуальними об'єктами. Загалом я все більше впевнююся у тому, що гарнітури доповненої реальності невдовзі стануть must-have для всіх користувачів мобільних пристроїв, геймерів і кіноманів. Єдине, що поки стримує масове використання такої електроніки, це її вартість. Ну а на цьому в мене все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. The end.